Деревинки, деревинки, я і ти, я, і ти. Ми запчили на відміну, на, на відміну все собі, тобі, тобі, все собі.

Дерев'яні чоловічки. Усі такі. А це дощик? Ні. Це я плачу. Плачу? А як це? А чому це? Тому що я заблукала. І мені страшно. Чуєш, як б'ється серце. А у нас дерев'яних чоловічків серця нема. Бідолашні. Зовсім ви посердечні. Дай, дай мені своє серце. Ой, це неможливо. А знаєш, давай попросимо мого знайомого чарівника зробити тобі точнісінько таке. Але спочатку треба вийти із цього лісу. Хочу, хочу, серце. Пішли, я знаю дорогу. Туди! Туди! Дідуся, чарівник, зроби цьому дерев'яному чоловічку серце. Серце? Ха. А яке тобі добре чи зле? Добре, лагідне! Добре, лагідне. А тільки тільки знай, добре серце часто болить і страждає. Все одно хочу, все одно зроби. Ну, зроби. Воля твоя. Так. не щастя. А, печінка. А! серце. Ух ти! Дякую. Ох ти. Тепер ти маєш серце. Ух ти. Ти Не бійся, білко, тримай. Що з ним? Маленький. Ой, спасибі! Ой, не думала, що ви такі чутливі деревинки. Я тепер не деревинка. Пожежа! Деревинки горять, Рятуйся, чурбаче! thank

Травинки, чербачки, чурбачки, чорбачки, віники, ой, мочалки, мочалки, кожен сам на субі. інших нам на жалко. Тобі, моляче, мені шкода вас, безсердечних. Гей, hey, чорки, це ви пожежу загасили? Молодець чорбачок. Я не чорбачок. У мене є серце.